У нас є десять хвилин для того, щоб попрацювати з тобою в інтенсивному режимі. Зробимо глибокий вдих, зробимо глибокий видих. Ще два. Вдихни, видихни. Ще разок. Видихай. Залишайся на марші. Зробимо доторк. Працюй з платформою або без. Налаштуйся. Дихай. Сім. Ще. Доторк. Доторк. Угу. Чотири. Три. Два. Заходимо на степ. Крок. Угу. Зверни увагу. Я працюю у вертикальному положенні платформи. Можеш спробувати разом зі мною. Буде трішки веселіше. Будь готова. Чотири, три. По три коліна нагору. Давай. Три, два, один. Давай ще три. Три, два, один. Ще два рази по три. Три, два, один. Ще разок. Дивись. Три, два, в сторону. Ельстеп. Го. Коліно, коліно, коліно. Пробуй. Коліно. Угу. Ще так само. Коліно, коліно. І останній разок. Дивись. Пружинка, пружинка. Step up. Одне коліно і два імпульси внизу в присіді. Слідкуй за колінами. Коліна дивляться за носком злегка по діагоналі. Дихаєш. Чотири, три, два. Давай. Коліно. Присід, присід. Йдемо так. Чотири, три, два. Let's go. Коліно. Присід, присід. Step up. Чотири. Набираємо обертів. Давай. Коліно. Присід, присід, присід. Їх стало три. Розширимо трішечки. Step up. Вісім. Будь готова. Чотири, три, два. Давай. Коліно. Три і два. Один. Маршируй, маршируй, маршируй. Давай зразу. Коліно, присід, два, один. Коліно за носком, тримаєшся. П'ять, шість. Давай. Спина пряма. Тримай прес. Маршируй, маршируй. П'ять, шість, сім. Let's go. Раз, два, три. Ага, чотири. Обережненько, пробуй разом зі мною. Поїхали. Коліно. Перший, другий, третій. Маршируй. Відчуваємо, поїхали. Коліно. Перший, другий, третій, чотири, три, два. Let's go. Бам. Ага. Чотири, три, два. Давай ще. Коліно, присід, перестриб, перестриб. Чотири. Готова йти далі? Давай. Коліно. Перший, другий. І ще залишись. Чотири, три, два. Протилежно. Коліно. Перший, другий. Залишайся. І три, і два, один. Давай. Коліно. Перший, другий. Залишайся. Три, два, один. Протилежна. Ух.
Я обіцяла десять хвилин. І три, і два, один. Останній разок тут. Будуть модифікації, будь готова. Три. Хоп, хоп, хоп. Залишайся. Оу, планка. Давай спробуємо помаленьку. Коліно, присів. Перестрибнув, перестрибнув. Було три присіди. Опускаємо ногу, що на платформі. Вниз, випад, раз. Забираємо руку, ногу, два. Рука, нога. Рука, нога. Забираємо. Давай. Ух. Добре. Ух. Гаряче. Набираю, набираю, відчуваєш? Вісім. Чотири. Три. Давай, коліно вгору. Ап. Вниз. Вниз. Опускаємося. Рука, нога, рука, нога. Залишись. Нога, рука. Пауза. Степ ап. Чотири. Три. Ух. Коліно. Тримаємо техніку. Другий. Опускай. Нога, рука. Пауза. Тримаємо прес. Піднімай. Нога. Нога. Пауза. Треба було залишитись. Ти молодець. Коліно. Присід. Присід. Опускай. Тиць. Тримай, тримай, тримай. Давай ще. Чотири. Три. Два. Повертай. Нога. Нога. Корпус. Step up. Бум. Дихай. Будь готова трішечки додати. У планці. Не лякайся, буде те саме. Наразі. Чотири, три. Коліно. Давай. Коліно. Присіли. Перестрибнули. Опускай. Раз. Дивись. Два. Ай-яй, тримай. Вісім. Повертай. Нога. Нога. Корпус. Два. Відтискання. Оу. Увага. Тримаємо прес. Може залишатись колін. Поперек не прогинаємо. Опускаємось вниз. Повертаємось. Планочка. Підйом, підйом. Корпус, підйом. Не прогинаючи спину. Step up. Угу. Дихай ще вісім. Останній. Чотири, три, два. Коліно. Up. Перший, другий. Опускай. Вниз. Відтискання. Бум. Повертай, тримай. Вісім. Можна з колін. Головна техніка. Піднімай. Раз, два. Корпус. Два. Бум. Угу. Готуйся. Ще разок. Через вісім. Вісім. Тримай. Потім. Чотири. Три. Коліно. Давай. Бум. Присід. Планка. Чик. Відтисни. Пауза. Вісім. Подихай за цей час. Коліно. Ага. Піднімай.
Давай. З'єднаємо все разом. Дві частинки. Будь готова. Через вісім, вісім, сім. Що там по часу? Чотири, три, два. Давай. Коліно. Присід. Пум. Опускай. Вниз. Відтисни. Хоп. Тримай, тримай. Ще не піднімай. І повертай. Нога. Нога. Корпус. Протилежно. Ап. Вниз. Вниз. Опусти. Нога. Нога. Відтискай. Тримай. Пум. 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 Повертай. Чик. Давай. Три коліна в планці. Додамо. І це все. Угу. Вісім. Подихай. Чотири. Три. Два. Давай. Коліно. Присід. Нижча амплітуда. Рука. Рука. Відтискай. Коліно. Раз. Два. Три. А давай чотири. Права. Ліва. Корпус. Давай. Бум. Чотири коліна в планці. Після відтискання. Вісім. Маємо час подихати. Чотири. Останній раз на протилежну сторону. Давай. Коліно. Присідай. Повертай. Опускай. Чик. Відтисни. Хоп. Коліно. Раз. Два. Три. Повертайся. Нога. Нога. Корпус. Давай. Бум. Ну і що? Все разом. Одна і друга сторона. Все разом. Готуйся. Вісім. Фух. Чотири. Три. Два. Let's go. Присідай. Присідай. Опускай. Вниз. Відтисни. Хоп. Коліно давай. Хоп. Угу. Підтримуєш прес, піднімай. Нога. Нога. Протилежна. Давай. Чик. Присід. Присід. Опускай. Вниз. Відтисни. Хоп. Коліно. І раз. Два. Три. Повертай. І раз. Два. Корпус. Давай. Бум. Ти як? Фух. Ми впорались. Я тебе вітаю. Ти все знаєш. Дихаєш. Чотири. Три. Залишаємося. Маршируємо. Дихаємо. Видихай. Ще йдемо. Вдих. Видихай. Ще два рази. І видихай. Ще разок. Супер. Step touch.
Добре, подихаємо, відновимо пульс і повертаємось до нашої рутини. Дихаємо. Вісім. Ми гарно попрацювали з тобою. Чотири, три. Опускайся нижче. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Злови паузу. Пальці, носки вперед. Попружинь. Тримаємо. Чотири, три. Залишайся. Тримай. Чотири, три, два. Повертайся. Збираємо вужчі стопи на ширину тазу. Руки на стегна. Прогни спинку. Округли. Ще прогни, округли, піднімайся нагору. Вдихай. Ап. Ага, зарядилась. Вдихай. Вдихай, вдихай, видихай. Ще два рази. Ти велика молодець. Будемо плескати собі за тренування. Ми гарно попрацювали. Супер. Я тебе чекаю на наступних тренуваннях. Сподіваюся, у тебе все вдалося. Будемо працювати далі.